Вітаю знову на каналі. Радий, що ми можемо знову, можна так сказати, зустрітися. Радий, що є це відео, я можу його знімати, є тема також для зйомки цього відео. Сьогодні у нас цікава бритва, бритва від компанії RazoRock. Бритва називається Mamba 70. Дуже хочеться звернути на неї увагу і поголитися цією бритвою. Лезо бік жовте. Я лезо вже вставив в бритву. Стає рівненько, все чудово. Помазочок у нас отакий борсучок. Це виготовляє помазок український майстер. Дуже цікаві помазки продає на OLX. Мило у нас Арко, тверде жирове мило. Тож розпочнемо. Наберу я на помазочок мила. Я збиваю мило на обличчі або піну. Ну і цей помазочок, він невеличкий, дуже класний, якраз під арку. Це вже друга банка в мене. Хтось хейтить це мило, а для мене воно досить таки хороше, комфортне. Аромат незвичний, я би сказав би. Не всім, до речі, подобається цей аромат. Мені більш-менш він підходить, навіть десь трошки подобається. Помазочок працює неймовірно класно, піну робить чудово на обличчі. Мило мені подобається тим, що воно дає хорошу ковськість. У нього досить нормальний pH. Здається, 6 чи 6,5 чи 6,7. Ну, тобто не дуже великий. І добре мило збивається. Як в чаші, так і на обличчі.
Ось така піна виходить на обличчі. Навіть на обличчі, не в чаші. Так, трошки візьмемо, щоб ще нам було на другий раз і, можливо, на третій. Так, чим цікава мені ця бритва? Тим, що вона потребує кута. Особливого кута. Тобто хтось каже, що вона взагалі неефективна, що вона дуже м'яка і взагалі не голить. А хтось каже, що це дуже класна, дуже крута бритва. Класна на кожен день. У мене щетині 2 дні. Вже, тобто, ну, у мене досить жорстка щетина, досить густо вона росте. І бритва мене, в принципі, здивувала. А я кут знайшов зразу, по суті. Зараз я нею буду голити вже четвертий раз. І кут досить таки легко знаходиться тут. Так, вже хотів проти росту зразу. Тобто кладемо на кришку, трошки виводимо і все. Пішов у нас наш кут. Коротенькими штришками. При всій своїй м'якості мене бритва голить досить таки добре. З лезом бік я реально відчуваю, як вона просто зрізає в мене щетину. Знову ж коротенькі штришки. Зараз обмию. Вимивається дуже легко. Чудово йде. Пробував з лезом фізер, але воно якось трошки жорстковато.
Пік пом'якче. Так, це перший прохід. Ну, як на мене, то для м'якої бритви досить таки класно. Реально, от реально класно. Це зараз мию, намилю і другий прохід. Так, ну що, другий прохід. Ну, я змив піну так. Ну, звичайно, вона не доголила, так як дріст, наприклад, але в цілому зняла. Відносно мила, хто хоче недороге мило для гоління, і так, щоб його хватало ого наскільки, беремо арко, можна за 100 гривень в Україні придбати банку. Банку мила, здається, 90 грам, але його хватає більше, ніж на півроку. Це якщо кожен день голитись. І от вам виходить економне класне гоління. Ну, звичайно, тим, хто хоче чогось більшого, хоче аромату, бренду, ну, будь ласка, мил дуже багато. А це саме, як той каже вам, шашечки чи їхати. Це щоб їхати. Чутно, як працює, шелестить. Змивається ідеально.
М'ягенько, класненько. Ну, відчувається щетина після другого проходу. Але цікаво, що в цій бритві, що на наступний день ну, немає такої щетини ще. От наче вона не бере глибоко, тобто через півгодини щетина не ховається під шкіру. От є в неї такі нюанси. Але на наступний день щетини наче нема. Ну, як вона є, але голити немає чого ще. Тобто така бритва, як R41 на півтора дня. І, до речі, у цієї бритви характер теж якийсь такий, як у 41-ї. Тобто від кришки від кришки взагалі. З помазочка мила чи піни хватає на 3 проходи. Помазок дуже, дуже класний. Мені подобається. Це подарунок від Діми, мого товариша. Жалкую, що він переїхав до іншого міста. Ми тут з ним в Дніпрі час від часу зустрічались, спілкувались. Дуже круто. Людина розбирається дуже добре в голярстві. Має хороший досвід. Тож так буває. Третій прохід. Тут вже трошки відчувається менша ефективність бритви.
Якщо я проведу тільки один раз довгим штришком, бритва мою щетину не зріже. Тобто мені потрібно буде робити десь 4 або 5 проходів. Тому я коротенькими штришками, наче як ялозію на одному місці. Але я не роблю зусиль, тобто не давлю на бритву, і вона таким чином нормально голить. Нормально в плані безпечно, комфортно. Ну що, вмиюсь, подивимось. Так, ну що, вмився, витерся. Така якість, я називаю це задовільний ДФС. Тобто, досить таки нормально, в три проходи з легкими добривочками можна голитись. Кому підійде ця бритва, тим, кому потрібно таке безпечне, комфортне гоління, але не обов'язково там ББС або якийсь там відмінний ДФС, як я кажу. Тобто підійде тим людям, яким потрібно поголитись і голитись кожного дня. Або ну, тим людям, у кого не дуже жорстка і густа щетина. Це взагалі буде ідеальна бритва, буде дуже класно нею голитись там кожен день, через день, раз в 2 дні, раз в 3. А довгу щетину вона теж збриває класно. Бритва реально, реально класна. Ну, для мене, мабуть, Меріка була би трошки ефективніша, але це для мене. Якщо так на кожен день, вона б мене трошки краще голила. Але цією б я теж міг би голитись нормально.
Міг би голитись нормально, там, кожного дня. Ну, але є для мене все-таки бритви покраще. Мені там дріст подобається і таке інше. Тут мене питали, яка бритва мені більше всього підійшла, якби вона була одна. Ну, однозначно, це Вектор. Леза Кай з сіточкою. Titan Mild Pro Touch, здається, вони називаються. Мило. От якби сказали так, що одне мило бери і голись. Ну, не знаю, мені дуже важко сказати. Тут і Олесіні мило класні, і Арко класне, і, ну, реально, ну так, ціна, качество чи якість, ну, мабуть, Олесін. Що ще? Ну, помазочок ви бачили, збиває піну, працює дуже суперово. Класно. Про мило ми з вами теж поговорили. Ну і от у мене там Вересіно, інші, там табак, наприклад. Ну, те, що залишилось. Інші всі я вже, ну, в мене їх немає в колекції. Все. У мене колекції мил немає, я залишив тільки те, що мені там до вподоби. Є якісь там мила, але, ну, я ними не користуюсь. Максимально, що в мене в використанні, от реально, це тверде мило, жирове, Арко. Тобто другу банку я вже закінчую. Цю я почав рік тому назад, в травні місяці, здається, там 18 травня. Сьогодні березень, оце, ну, я ще, ну, не витягну я, мабуть, на рік. Але я використовував і інші мила, але не одне я до такої стадії я не вимилив. Олесіни у мене є пробники, такі круглі, по 50 грам, здається. У мене їх, ну, було десь штук 6, ото я їх вимилюю, у мене два залишилось. Теж мило йде. А, Олесін гель я вимилив теж за цей рік безпінний. Класний, до речі, гель, він мені сподобався. Ну, такі справи.
Тож підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, щоб бачити нові відео, ставте вподобайки, запитуйте. Якщо потрібно поспілкуватись більш детально, заходьте на форум, посилання на форум буде. Також заходьте в телеграм-групу, можна в телеграм поспілкуватись. Пишіть питання тут в YouTube. Відносно магазину Бритвамаг, знижка працює, ARTSHAVING. Я теж дам посилання на Бритвамаг магазин. Знижка зараз із-за війни не 13%, а 10%, але все одно вона є, і це круто. Тож, ну, заходьте, купуйте те, що вам буде цікаво в цьому магазині. Там, до речі, великий асортимент. Все, всім мирного неба, гарного дня, вечора, ночі. Хай щастить і головне радості. Пока-пока.